Hello, amigo! З вами знову Психочеп. І сьогодні новий ранок, нова барахолочка. Сьогодні я дуже, дуже в класному настрої взагалі. Дуже-дуже класний. Знаєте, коли ти ходиш місяць і нічого купити не можеш, в тебе вже така люта дизмораль. Коротше, ти встаєш на цю барахолку, думаєш, ну знов те ж саме буде, як і минулого разу, як і позаминулого разу. Але учора я взяв такий крутезний комплект, який навіть на OLX, ну, не знайдеш. А я на барахолці знайшов ще й не дуже дорого, знаєте. А такі речі взагалі люди з eBay десь замовляють. Оце да, оце коли таке знаходиш, то все, у мене повернулася впевненість барахолочки, все, я думаю, блін, ну все, ходити треба, треба ходити, бо такі речі більш ніде не знайдеш по таким цінам. Все, і я з новими силами, з новим натхненням знов іду на барахолочку щось ловити. Все, будемо полювати, полювати. Ми... <laughs> Полювання у нас, рибалка, полювання, все, ви зі мною. Тоді погнали. А скільки він коштує?
150.
А скільки оці?
За 100 буде? Ні?
Давайте заберете. Ладно.
Дякую.
Так, скільки у нас там? 6:11. А у мене вже знахідки. Отакий от DualShock другий. Це прикольно. Наче на вид все добре. Я не знаю, працює він чи не працює. Треба перевіряти вдома, але всі кнопки нажимаються, на вид добрий. Ревізія А у нього, бачите, все. А це, до речі, я б вам скажу, непогана ревізія, повинен працювати. Ну, нічого, буду перевіряти, все. Клас, клас, перша покупочка є. Взяв отам на кучі, бачите, не показав, як вибирав. <laughs> Знов хейтери скажуть, блін, підкинув. <laughs> Блін, якщо не показав, що працює, все, значить не працює. Якщо не показав, з якої кучі взяв, скажуть, підкинув. Ох, ось ці хейтери, блін, нащо мені, блін, брехати, я не розумію. В общем, отака миша, дивіться, SteelSeries Sensei Wireless. Ось у неї роз'єм micro USB. Жаль, тільки немає док-станції. Ось бачите, зарядка у неї отут два контакта знизу. Нормальна покупочка. Жаль, без дока. Може, звісно, там в кучі десь док валяється, але я знайти його не зміг. Треба буде нормально подивитися ще раз.
Нацдачка, ні.
Так, дивіться, яка пачка Turbo. Ой, які класні, да? Я знаю, хтось збирає. Може, із вас хтось збирає чи ні. Я так розумію, це ж дорогі, це перші серії, да? Але я так передивився, першої серії тут немає. Ну і другої серії також немає. Це вже такі більш пізніші. Ось є і просто. Оптом за 200 буде?
А скільки там штук?
107, по-моєму. Бомбімбоми ті не этот. Без решти. Дякую.
Хто розбирається в турбах? Дивіться, купив я за 200 штук. Хотіла жіночка по 5 гривень за штуку, тут 107 штук.
Вітаю.
Це 500 гривень. Я запропонував 200 гривень. Отаку пачку 100 штук. Скажіть, це нормально чи не нормально я купив? Я просто в турбо не розбираюся, але в дитинстві я кайфував від них. Я пам'ятаю, мені давали в школу 50 копійок. І я пам'ятаю, турбо були по 5 копійок. І я купував і збирав оці турбо. Ох, класно було. Ось дивіться, які. Тут, жаль, першої версії, першої етої немає. Я знаю, що перші це дорогі. А отакі, я не знаю, покажу дома, скажете мені, щось вони варті чи не варті. Чи просто собі залишити в колекції, як збирати. Чи може продати комусь. Я не знаю, я думаю, що серед вас точно є люди, які розбираються в цих, ну як це? Блін, забув, не наклейки, а і не фантики, вкладиші, о, вкладиші. Я думаю, хтось ще з вас розбирається в вкладишах і мені підкаже, скільки ж це ж вони реально коштують. І що мені з ними робити, да? Все, дома покажу більш подробно.
Давай дешевле.
200, меньше нет.
А 150?
Нет.
Бля, ну он рабочий чи не рабочий, ты уверен?
Рабочий это покупают.
Кто?
О, здравствуйте, ребята, здравствуйте, как вы?
А у тебя покупают и покупают.
Ты уже торгуешь в разгаре, да?
Так кипит, кипит все. Да. Вчера выставка была, ребята, классная.
Мы смотрели.
Кто смотрел выставку, подписывайтесь на Балумбу, все будет классно. Подписываемся.
Давай 150.
Не, не.
Интервью там.
TV Game 4 дев'ятки. Продавали за 200 гривень. Та ну. Навіть то, що він TV Game 4 дев'ятки, я не знаю. Ще каже мужик за 150. Та ну, це навіть 150 дорого для такої багатоігровки. Ну такий. Картридж може і легендарний, але багатоігровка 150 не коштує.
Я так розумію, якщо будеш дивитись мої відео, то пошукай на Violity, там такі багатоігровки продаються і дешевше. Так що 200 гривень то дорого, да навіть я б 150 не дав би. Це що за персонаж? Я такого не знаю. Funko Pop, знаєте оці. Але персонаж якийсь мені невідомий. Ну такий цікавенький. Настолочка отака цікавенька. Та скільки оце все?
Оце все 20 гривень.
20 гривень, добре. Добре. Та й, щоб не звалить вам нічого.
Великий кульок.
Та ні, в мене рюкзак є, не потрібно.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Я місця немає, то я викупляю кульок. Якщо не
Полюбляю я настольні ігри і взяв таку, бачите, за 20 гривень іграшку взяв. Взагалі, блін, оце шара, да? Що зараз 20 гривень? За 20 гривень зараз нічого не купиш. Ігра прикольна, прикольна, про стародавня. Якась фанова така. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. З вами знову Психочеп. Нікуди не дівся. Давайте ж подивимося, що я такого купив, да? Пралка вимкнена, я перевірив. <laughs> Хоч багато хто і питає, що треба включати. Без неї немає того вайбу. Так, щось я взяв. Взяв, по-перше, ось за 20 гривень отаку мишу. Вона, <clears throat> дивіться, в якому стані, бачите? Треба її чистити. Так я її перевірив, вона наче працює. По кабелю так точно працює. Ще не перевіряв, як вона працює по блютузу.
Буду ще перевіряти. Ну, оцю частину треба почистити буде, оцей soft touch пластик, але це, я думаю, ну, не проблема. Не проблема її зробити. А так мишка прикольна сама по собі, ще й бездротова. Класна покупочка, класна. Так, ще що. Взяв я також за 20 гривень разом отакий Wi-Fi USB адаптер. Бачите, однієї ніжки немає, на жаль, він тут USB-шний. Ставляться антени, взяв собі до ПК його, бо Wi-Fi у мене немає у ПК, а інколи потрібно. Знаєте, коли пропадає основна мережа, я підключаю з телефону, і щоб з телефону зручно під'єднуватись, буду по Wi-Fi його під'єднувати. Така прикольна покупочка. <laughs> Ще й разом з цією грою за 20 гривень, ну це взагалі якісь ціни такі смішні. І бачите, гра «Страдаюче середньовіков'я». Я дуже полюбляю настольні ігри, і тут прикольні, наче. Наче прикольно, я подивився, немає одного такого жетона, а все інше в комплекті є. Ну, ось такі картки стандартні, бачите. Гра наче прикольна. Дуже полюбляю я. Була компанія у мене, з якою я полюбляв грати в настолки, але потім вона якось відійшла від цього, відійшли люди, загубилися. Я ну, зараз майже ні з ким грати. Ну, але я буду шукати. Може, серед вас там хтось грає, напишіть. Можна буде скооперуватися. Так, із ігрового, що я взяв? Ось такий джойстик. Взяв я його за 100 гривень, наче недорого, стан у нього такий більш-менш, дивіться. Вон тут ще якийсь захист у нього є. Але я його перевірив, і він виявився неробочим. Бачите, той попередній, що я за 200 взяв з кабелем, неробочий. На наступний <laughs> також знайшов джойстик в нормальному якості. Це А-ревізія, я не знаю, може там знову проблема в плівці. Буду розбирати, буду замовляти нові плівки. Не знаю, тільки на відновлення, тільки на відновлення. Бачите, купую, купую ігрове.
З джойстиками на DualShock. DualShock 2 на PlayStation 2 з джойстиками біда. Бачите, біда, біда. Ну нічого, нічого. Це ж таке. Барахолка. Барахолка у нас є барахолка. Куча неробочого. І саме цікавеньке, дивіться, обана, бачите, от такі. Зараз, може, я їх посортую. Що у нас там є цікавого? Так, ось спорт. Спорт, спорт. Це жовтий, жовтий, жовтий. Так, знов спорт. Підкажіть мені, будь ласка, як мені їх оцінювати взагалі? Може, є якась там стандартна ціна, за яку беруть за одну штуку, знаєте? Чи треба кожну оцінювати по кожному номеру? Знаєте, я в цьому не дуже розбираюся. Я знаю, що з першого по 50, наче це самі, самі коштовні, самі дорогі були. А тут у мене наче таких немає. Я так передивився їх. Ось бачите, тут жовта серія в основному написана і трохи спорт. Спорт. Я не знаю, чи є сенс їх продавати, може почати собі збирати, бо в дитинстві у мене <laughs> дуже. От, бачите, ще чорна. Чорна, я не знаю, 258. Воно щось варте чи не варте, не знаю. Чи може збирати. У мене деяка колекція, я вам скажу, Turbo є. Я вже купляв їх на барахолці, вони у мене є в альбомі. І там навіть від 50 по якій? По 150, о, якийсь супер. Бачите, Turbo Супер, якась одна, я не знаю. Від 50 до 150, мабуть, у мене вся колекція там. Усі по номерам, всі вони викладені. Дуже, дуже приємно і цікаво. О, я оцю машину Jelibon Suzuki <laughs> пам'ятаю з дитинства, у мене така була. Бачите, от вони так написано. Fruity, Audio. <laughs> Ну, жовтих саме більше, жовтих саме більше. Я от чесно, не знаю, може, ви мені підкажете, що мені робити з ними. Так, ось ще одна супер. Не знаю, дійсно вона супер чи не дійсно супер, але жовтеньких саме більше. Саме більше. Треба подивитись, може, тут їх дійсно, ну, якась, бачите, може, тут колекція їх ціла. По номерам треба. Може, якихось не вистачає, шукати тоді на Violity, наприклад. Я знаю, там в основному купують, продають на Violity. О, ще й Turbo Classic якийсь. Бачите, так, уже 5 різновидів.
<laughs> Отак перебираю, бачите, їх як в дитинстві. І згадуються в мене спогади такі, блін, як я їх в дитинстві оце перебирав, дивився, які класні машини. Такі дуже, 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 дуже класні в мене спогади з цього приводу. Я ж оце так і думаю, може собі залишити, бо таке не часто буває, знаєте, а вдруг іще попаде. Колись на барахолці, ну, вони бувають на барахолці і бувають недорого. І, може, буду збирати, зберу собі там якусь величезну колекцію. Якось повертатись до них, дивитись буде прикольно час від часу. Так, ну у цих жовтих я не знаю, це прям, прям дуже багато. Хтось їх назбирав величезну купку, величезну. Ось трохи спортів ще є. Так, так. І ось чорненьких, чорненькі, і ще чорненькі. Це такі старі, бачите, турбо. І ще з перших. Ну, не перші там самі, але ті роки давні. Так, ну бачите. У цих от сама велика пачка. Треба по номерам їх розкладати. Ось отака велика пачка. Ну і трохи, трохи інших. Ось супер парочку штук, класик парочку штук, спортів тут пару десятків є. І штук 10, 10-15 чорненьких. Ось отаке золото, отакий я скарб знайшов. <laughs> Ха-ха, класний, класний. Мені ця барахолка сподобалась, що різноманіття. У мене, знаєте, бачите, і турбо, і настолки, і джойстики, якісь мишки, там, Wi-Fi, все, що хочеш, є. О, я люблю, коли таке різноманіття, знаєте, не в щось в одне впираєшся. Це, блін, класно. Це класно. І все, знаєте, з дитинства. Ну не все, таке ігри з дитинства, турбо з дитинства. Класно, класно. Ну, ось такий випуск. Випуск не довгенький, затягувати я його не буду, але ж бачите, покупочки класні, які мене дуже-дуже порадили. І все, будемо закруглятись. Пока-пока, аміго. До нових зустрічей. А завтра у нас нова барахолочка. Все, ви зі мною. Тоді завтра погонимо. Пока-пока.